Що таке овуляція? Овуляція – це дуже важлива подія в житті кожної жінки, тому що овуляція – це запорука майбутньої вагітності. Без неї, без овуляції, неможлива вагітність. То що ж таке анатомічна овуляція? У жінки є органи репродуктивні, яєчники. В них в нормі присутні фолікули. І ось з початком менструального циклу в яєчнику созріває домінантний фолікул, в котрому зріє яйцеклітина, котра під час овуляції виходить із цього домінантного фолікула назустріч своєму улюбленому сперматозоїду. І якщо ця зустріч відбудеться, то відбудеться запліднення. У деяких жінок овуляція буває чутлива, не у всіх. І овуляція не завжди буває кожного місяця, і це є норма.